Яка політична сила керуватиме областю? Народний депутат Максим Бурбак приїхав на Буковину та зустрівся з місцевими журналістами. Подробиці дивіться далі.
Після указу президента України від тридцять першого березня Bukovina отримала десять нових голів райдержадміністрації. Семеро з них – представники Народного фронту. Член цієї ж партії нардеп Максим Бурбак прокоментував цю ситуацію.
Без надії. Закиди щодо узурпації одної політичної сили влади на Буковині – це просто суто нісенітниця.
Проте, крім семи голів райдержадміністрації, голова Чернівецької облдержадміністрації та мер міста теж представники цієї ж політсили – Народного фронту. Бурбак запевнив, що все справедливо, адже є серед очільників райдержадміністрації представники блоку Петра Порошенка та «Батьківщини».
Закиди щодо узурпації одної політичної
Крім цього, нардеп зачепив тему ліквідації районного поділу у Чернівцях і розповів, що це передбачає.
прокуратур після реформи районних так не буде. Це передбачає, не буде районних відділків міліції, районних судів.
Звичайно, на зустрічі журналісти підняли питання підвищення тарифів.
Чому всі, коли говорять про підняття цін, не говорять про другу тезу стосовно виділення урядом двадцяти чотирьох з половиною мільярдів гривень на по-, на погашення різниці в, за сплату комунальних платежів для соціально незахищених верств населення. Пільга повинна надаватися тим людям, які її мають отримати.
Також народний депутат порадив людям звернутися в органи праці та соціального захисту населення та дізнатися про це більше, але застеріг, що ті, хто зловживатиме пільгами, буде суворо покараний. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.